Декілька слів треба сказати про плату і про продавця. Плата така на вигляд хрупкенька, це XY6020L називається, тобто на 60 вольт і на 20 ампер максимум, на 1200 Вт. Але прийшла вона мені в пошкодженому виді, і вона прийшла з відірваним оцим манюсіньким конденсатором. Ось 100 мікрофарад, 16 вольт. Отакий він дрібнесенький SMD. Зараз покажу ось так. Ось звичайний електролітичний. І на цьому місці, де він відірвався, там, он де я підпаяв звичайний конденсатор, ось. Там він не просто відірвався, там раз, два, три, чотири, п'ять оцих манюсіньких доріжок, отаких, ось, отакого плану. А вони просто повирвані були з м'ясом. Мені прийшлося їх брати, зачищати і якось його там пристроїти, щоб воно там трималося. І при тому, якщо не знати, що він там відірвався, той конденсатор, він дуже манюсінький, я його спочатку і не замітив, він у цьому в пакетику був. В такому, в упаковочному, ось в цій упаковці, так і загубився. В коробочці, мов, нормальні приходить, без питань від продавця, вон така коробка, все гарно запаковано. Яким дивом воно там відломується, можливо, вони ще на виробництві його там якось воно відпадає. Так як в багатьох відгуках на різних магазинах я знаходив, що в цих плат тут немає цього конденсатора. І хто пробував вирішити спор із продавцем, значить, там така ситуація була. Їм вертали 2-5 доларів для того, щоб самому вирішити цю проблему. Ну, так як, враховуючи те, що спеціаліст, що подивився, йому переслати цю плату туди-назад, більшість із нас, я не знаю, чи полюбляє паяти отаку ерунду маленьку. Я, наприклад, не в захваті від цього всього. Ну, я знайшов цю проблему, знайшов звичайний електролітичний конденсатор, спаяв усі дорожки докупи, підпаяв його. До того, як без конденсатора, коли вмикаєш, тут напруга вся постійно скаче, показники скачуть, і на виході там немає ніякої напруги, нічого не можна регулювати. Зараз я подаю, наприклад, ось від свого джерела, от подам, наприклад, 16 вольт на нього, сюди. Так.
Вмикаємо. І на виході тут енкодером треба налаштовувати. Я налаштував 6 вольт і 1 ампер. Отак, про всякий випадок. І зараз, якщо поставити щупи, ну вже зараз видно, є вихідна напруга 6 вольт. Можна звіритися із мультиметром. Правда, одною рукою це все не досить зручно, доволі незручно робити. Так, ну, о, стало. Ну, можна подивитись. 5,99, 6,00. 6,00. Надіюсь, що воно буде якось там працювати. Цю штуку тепер як зафіксувати, думаю, я його просто якимось герметиком тут залию, зафіксую. І сам конденсатор також. І зафіксую десь його тут, щоб він не тріпався в повітрі. Потім цю всю ерунду десь зберу. І можна буде підключати сюди зовнішнє джерело живлення. А тут налаштовувати напругу і струм для того, щоб проводити верхнє балансування оцеї збірки. Так як я думав, що це все надовше затягнеться, бо ця штука була поломана. Так що ні цю плату, ні виробника, ні продавця я не можу вам рекомендувати. Я відкрив спор, зняв їм відео, що там все вирване, написав. Вони мені за 2 дні умудрилися лише написати відповідь, що так що у вас там конденсатор типу відірваний. Я їм написав перед тим, фотку скинув, відео скинув, що нема конденсатора, що тут показники скачуть. Вони мені кажуть, та заміряйте там в трьох точках напругу. Я заміряв, написав, через 2 дні вони мені пишуть, а так у вас що виходить, там всього цей конденсатор відірваний. І все. І відповідають раз в сутки. Зранку там годин по їхньому часу, годин, напевно, в 9. І все на цьому. Так що воно то недороге, відносно 17 доларів, але я бачу, що там аналогічні платки, там, наприклад, забув, як вони називаються, Роден, Ріден, коротше, якісь білі такі, а вже такі більш цивілізовані. Вони там стоять 30 доларів, там 60 вольт 6 ампер, там, чи 30 вольт, там 10 ампер, ну це я образно кажу. Так що я вважаю, що краще їх брати, а не цю ерунду. Оці плати, оці окремо ще можна взяти без оцього енкодера і типу їх там між собою з'єднувати через оці конектори і типу керувати ними всіма з одного якогось пристрою, з одної якоїсь шини. Ну, хтось там може в цьому розбирається. Сюди можна, до речі, втикнути ще модуль Wi-Fi і підключатись там до їхнього додатку якогось китайського, і там, коротше, дивитися за цими всіма показниками. Не знаю, мені здається, мені достатньо і тої штуки, що там є. Якби воно хоч би так робило. Тут є ще вихід он, під, певно, під термопару, ну, під цей, Під термодатчик. Швидше за все. Треба буде пізніше колись щось туди втикнути, подивитися. Ну і все, не знаю, поки отак навісним цим, можливо, кудись його запхнути в якусь коробочку, щоб окультурити, але поки що часу на це все обмаль. Можна пробувати, чи воно буде взагалі далі працювати. Ну, от зараз тут 6 вольт на виході, наприклад, у мене є тут лампочки про запас такі. Можна їх зараз підключити та й побачити. Головне не закоротити нічого там. Побачити, що тут воно, чи щось зміниться, чи ні. Там обмеження в 1 ампер стоїть. Так, поки що я їх вмикаю. Блін, незручно. Так, от вони там світяться. Дивимося, що тут пише. Блін, стрьомно. Так, пише 2,8 Вт, 6 вольт, 0,47 ампер. Ну, прикольно, звісно. Може воно і буде працювати, але от цей прикол з цим конденсатором, я не знаю. Це все, як то кажуть, на свій страх і ризик його купляти. Я, певно, не буду більше в них цю штуку брати. Ну і вам, в принципі, не рекомендую, але тут таке діло. Бачив багато оглядів, все ок, все приходить, все добре. І тим паче, я ж кажу, як в такій коробці, в кульку там запаковано все, яким чудом відпав цей конденсатор. Ну і це не лише у мене. Буду радий, якщо комусь допоміг цією штукою. А далі я буду займатися тим, що якось спробую, скільки цей блочок мій видасть ампер сюди, бо я ж так флетпак ніяк не можу підключити, бо конектора у мене там немає такого, не конектора, а цих кабелів немає, щоб підключити сюди від флетпак. І от я думаю, що або спробую з цього зарядного, ну не зарядного, а з цього блоку живлення, він там у мене теж регульований, ну він тут максимум 15 вольт видає, я навіть не знаю, скільки там ампер. А як ні, то в мене там є ще такий зарядний пристрій здоровецький, попробую його на вхід підключити і побачити, скільки він ампер буде видавати. І для чого це все говорю? Потім я спробую встановити тут 3,6, 3,5 вольт і 20 ампер обмеження, якщо хтось там із них видасть 20 ампер. І підключу до цього акумулятора, щоб провести верхнє балансування його, щоб вже з чогось продовжувати цю епопею з збіркою. Дякую, що дивитеся. Кому цікаво, продовжуйте стежити. Далі буде огляд. Ще ось прийшли болтики, там накінечники для кабелів і для дротів БМС. Я на них окремо, ну, на цю штучку зніму відео, розповім, де брав, що по чому, бо це також не все так легко його знайти.